Всіх вітаю, покажу вам свої нові покупки. Це, до речі, пакунок школяра. Прийшло <clears throat> 5 тисяч гривень на рахунок. Зробила я цю карту і взагалі без питань. Знаєте, де я потратила? В магазині Librarium. Ось такі покупки. Тепер детальніше. Це все так, десь Юрі, десь нам, чесно, в Юри одяг навіть вже і на весну є. Тобто, ну, <laughs> я якось так вмію купляти. І класно по знижкам в Зарі, тобто Рейма, це не якісь такі, типу, прям не дуже бренди, скажімо так, да, а якісні, гарні і не дешеві. Але я їх завжди, я ж кажу, я беру якось по знижці. <coughs> Я перепрошую, голос ще не повернувся. Ну, в общем, поїхали. Hot Wheels. Оце буде гарно, Юра вчиться. <laughs> Видам йому в течение тижня. Далі татушки Neon Editional. Дивіться, в темноті вони світяться. Скоро вже свята, новорічні, різдвяні. Думаю, буде актуально наклеїти. Бачите, все одно Юрі да щось купили. <laughs> Не тільки собі. Математика. Це така от, по типу, ну, і десь прописи, і десь вчитись. Тому будемо продовжувати писати. Далі будемо вчитись також, ой, перепрошую, малювати. Дуже прикольна така тут книжечка. От, як малювати ялинку, бачите? Тим більше от, фарби куплені. Ще у нас літери. Нехай буде, це ніколи не лишнє. От, малювати тим більше є чим. Кайт вже Юрині, ті, що я купляла, ну, до школи списку, ну, той, що ви поняли, першою неудачним досвідом, то вони вже навіть закінчились, там було дві такі от фарби, але побільше. Вони вже Юра їх і списав. Далі купила ось такі, дивіться, з глітером фломіки. Вони також в нього вже закінчились. Ці чисто поприкалуватися, ви поняли, що це за штука. Всякі тут різні смаки і не завжди приємні. <laughs> Далі, що не день, то свято, календар. Нехай буде, я цю тему люблю, мені подобається відривати листочки. Далі, Юрі, я ж кажу, у мене все надія, що ми десь поїдемо, змінимо обстановку, розвіємось. Піна для ванни, що змінює колір. В нас ванни нема, тому вся надія, що там, де ми поїдемо, вона буде. <laughs> Далі, купила собі таку книгу. В наш непростий, нелегкий час, мені здається, дуже толкова буде. Книги я люблю. От ще одна, до речі.
Я думала, ті дві до Нового року, що в попередньому влозі вам показувала, дочитаю. Ні. Оце ще також буде в мене третя до Нового року. Така книжкова мета, скажімо так. Це чоловіку. Ну, самі все бачите. Далі. А, все, тут вже нічого. <laughs> Це поприкалуватись з Юри взяла цю токсичну <laughs> у всіх смислах цукерку. А, ось ще покажу вам. Така от вітамінна водичка, бачите. Ну, Б12, Б-вітаміни завжди групи варто пити. Ну, що вам сказати, оце все на 2000. І там 3 лишилося. 1000 я ще в планах купити гру. Дуже її люблю, вибухові кошенята, вже замовила. Це так, грати з чоловіком або з подругами. І 2000 буде лишатися. Там 180 днів, що можна потратити, тому я думаю, нормально. Ще хватить, явно щось докуплю. Вот. В принципі, в тому же лібраріумі. От, Юра завжди любить заходити туди, щось вибирати собі, от, щось ще собі обере. Або щось купимо ще на подарунки йому, тим більше скоро Новий рік. А на сніданок сьогодні у мене ось така краса. Вівсянка, пармезан, паприка копчена, перчик, кукурузка, той, як його, бурячок. Все смачно, все те, що я люблю. Смачного. Забрала Юру зі школи. Потріпав мені він, звісно, вчора нерви знатно. Давно я його не вкладала, давно такого не було. І ось цей день настав, як то кажуть. 2 години, друзі, 2 години я його вкладала. Я не знаю, якась смішинка на нього напала. Так сміятися, ну просто. Такий маразм, їй богу. Хі-хі, ха-ха, хі-хі, ха-ха, ну коротше. Я така розстроєна була, я аж заплакала, чесно. Нелегке, звісно, таке материнство, це гіперактивність його, ну, блін, що поробиш, як є. Везу на заняття і хочу зайти в одне місце, там дуже класний такий відкрили заклад гавайської кухні. Коротше, в той бік. Там збоку ще є паназіатська, том ями всякі, теж локшини, тут теж оце локшина, рис, всякі супи. Ось, том кха, взагалі обожнюю цей суп тайський. Ну, сьогодні підемо з вами в гавайську кухню. Я думаю, мало хто ще на YouTube про це знімав, тому подивитись разом зі мною. Я вже їла, признаюсь чесно, десь місяць тому. Один раз мені дуже сподобалось. Просто вам покажу, щоб ви знали, де це, що це, як.
А взагалі-то, <laughs> самі бачите, які новини, нічого не радує. Максимально сумно. От яка погода, в принципі, в Києві, ну ви бачите. Так воно і в душі, і психологічно, ментальний стан. Грошов мало. Особливо ці новини, що НАБУ розкрило. Така типова осінь, листопад. Коли оцю ганчірку вже знімуть, я не знаю. Верніше, не ганчірку, а оці, ну ви поняли. Совєтський клятий союз. Ой, боже мій. Києва вам трошки. Ну і оці от по боках на заборах, да? Дивіться. О, що це? Що це? Що це за зірочки? От на що оце дрян тут треба? Не знаю. Все, завела. Отут є хата плову, теж дуже смачне. Попробуйте там лагман і этот, господи, шурпа і плов. Во. Дуже смачний. Прям там узбеки прям готують. А ось оця історія. Щось погано стало знімати. Оце я сюди хочу піти на вечерю. Ну, от бачите, оце я минулого разу куштувала з креветками та куркою. Дуже смачне. І ось такі тут ще є страви, супи, локшини. Дивіться. Ціни плюс-мінус 250-300 гривень кожна страва. Дуже класно. Щас покажу, як вона виглядає. Бачите, креветки. Цікаво, цікаво. О, навіть такі от, дивіться, теріяки всякі. Бургери. Все, зараз буду їсти. Дуже смачно. І подивіться, креветки. Коротше, мені подобається тут. Коротше, дуже смачно, ви поняли. Це на Лобановському, вон там Деміївська метро. Все. Ну, якби, так, дуже смачно. Віддала я власниці таунхаусу кошти. І слухайте, те саме вона каже. Я все життя думала, що магнітні бурі, чесно кажучи, що це міф. А вона каже, ні, Юля, це не міф. Це не прикол, це реальність. Мене аж розриває голова, чесно. В мене таке вперше. Бо я от просто, ну, не пам'ятаю таке за все своє життя.
Все, їду я вже за Юриком. Віддала оце кошти. Це вже інший день, як ви могли зрозуміти. Купила собі каву, треба якогось спазмалгона випити чи що, тому що ну нереально. До речі, класний стаканчик. Вот. Все, друзі, будемо на цій ноті завершувати цей випуск. Тут якась грузинська кухня, думаю, про той хачапурі <laughs> по-аджарськи. На вечерю. Бо світло хизи буде чи ні, м'ясо жарить на вулиці неохота, поэтому вот такі то діла. Все, всім па-па, гарного дня, підписуйтесь.